Дурні і дороги. Проблеми, які були притаманні в минулих століттях багатьом країнам, нині як ніколи стосуються і нас. Покриття зникає з доріг. На мапах автошляхи гарно намальовані різними кольорами і рівними пунктирами. А от у житті це суцільні ями, без асфальту та шансів для вашого автомобіля доїхати цілим.
Весна ще не прийшла, але вже показала, хто де не залатав.
Да, эта трасса вообще до Борисполя ужас.
Водії їдуть, як на американських гірках, фури під небезпекою розгубити товар. Іноземці не можуть збагнути, в чому причина.
Дорога очень плохо. Почему?
Це кільцева Броварів, дорога державного значення Київ-Чернігів. Із неї відразу потрапляють на С Т О.
На этой неделе уже второй раз. По деньгам, ну, в среднем двести, триста, четыреста гривен, в зависимости от сложности.
Ця ділянка найпопулярніша за викликами, кажуть у поліції.
Водії так матюкаються, ми теж є водіями, ми теж все це бачимо, нам теж дуже неприємно все це, але в свою чергу ми робимо все, що є в наших повноваженнях.
Поліція вже склала з десяток актів на Броварську дорожню експлуатаційну службу. Там завжди знають, чому усунути проблему не вийде.
Вони нам надавали спочатку відповіді про те, що в зв'язку з тим, що несприятливі погодні умови, вони не можуть відремонтувати дорогу, так як було дуже холодно і лежав сніг.
Хоча трохи ближче до Києва, де менші ями, їх таки латають.
Главний інженер їздить і показує начальнику участка, де латати треба.
Якщо ви пошкодили автомобіль через ями, адвокати радять викликати поліцію і не погоджуватися з тим, що машина – це об'єкт підвищеної небезпеки і найчастіший протокол, який складають поліцейські, не зміг об'їхати перешкоду.
Коли поліція приїжджає на місце, щось нарозказують водію, а ти сам міг об'їхати, а навіть якщо да, ми віримо, що ти не міг об'їхати, от ми складаємо на тебе протокол, що ти повинен об'їхати по сто двадцять четвертій, і ти йди в суд і доказуй, що ти не винуватий.
Винен водій може бути лише в тому разі, коли перед ямою був попереджувальний знак, вона на дорозі була одна і він навмисне в неї в'їхав. В іншому випадку вимагати складання акту про обстеження ділянки дороги.
Вимагати від працівників поліції складання протоколу про адмінправопорушення за статтею сто сороковою на представника цієї дорожньої організації, особа, яка відповідає за утримання дороги.
Процес тривалий, затратний, але виграти можна.
На акті зазначити розмір і глибину цієї ями і на підставі цього звертатися до відповідних служб. Аварійна глибина ями є більше, ніж п'ять сантиметрів.
У Міністерстві інфраструктури запевняють, цьогоріч на дороги виділять п'ятдесят мільярдів гривень. Минулого було тридцять сім.
Ми звикли до такої негативної тенденції, як коли сходить сніг, тоді сходить в нашій державі асфальт, але з вісімнадцятого року на всі дороги йде гарантія мінімум п'ять років, а в ідеалі на дороги державного значення десять років.
Тому радять тицяти носом відповідальних за аварійні ділянки, бо грошей на ремонт вистачає.
Да стыдно, стыдно.
Наталя Гончарова, Інна Лебеденко, Алла Хоцянівська та Володимир Ситюк, спецкор два плюс.